Всім вітання. У нас зараз Nissan X-Trail, Nissan Rogue, Nissan X-Trail. Це відноситься до них. У нас що тут тече панорама з одної сторони? З одної сторони тече через те, що машина під наклоном стоїть, я так розумію. Е, основні два стьока з цієї сторони. Під оцим рефлектором воздушним, воздухозаборником. Отако. Якщо ви, бо ця сторона пробилася таким чином. Якщо з цієї сторони не пробивається, так як та сторона не пробилася через цей, через зливний канал. Розбираємо жабо. І як його, от оце злив. Оце забитий злив з цієї сторони. Оцей правий, який не вдалося пробити методом оцього довгого дротика. Значить, розбираємо жабо і промиваємо його з цієї сторони. Це є Nissan X-Trail, Nissan Rogue, американська версія. А це європейці. Все, користуйтесь, не дякуйте.